Я йду з Ютуба. І я на повному серйозі. Навіть не то, що сказати я йду, е, просто м- відео будуть виходити набагато рідше. Тому що на даний момент я знімаю відео кожен день. Я трачу на це уйма часу. По-перше, монтаж, по-перше, монтаж. По-друге, мені самому треба це все виділити хвилин двадцять-тридцять на ті відео. Чому я йду з Ютуба? Тому що в мене питання, для кого я знімаю ці всі відео? Останні мої відео, які виходять, дивляться, мають два-три перегляди. І заради двох переглядів, трьох, стільки старатися це не має сенсу. Я просто вбиваю свій час. І тому, сподіваюся, це відео набере хоча б трохи більше переглядів. Я, що це відео набере переглядів десять, я ще подумаю, чи йти, чи ні. Ну, якщо буде менше, то я буду знімати відео рідше. Але я вже всі відео розпланував на, на вересень і на серпень. Не переживайте, відео на каналі будуть виходити, але вони будуть виходити не кожен день. Будуть вихо-, будуть виходити, як раніше, знаєте, от, е, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, так, з літа по кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я там вже закінчував, е, коли я там вже закінчував, е, свій канал, коли закінчувалося взагалі те, що я відео знімав, то там я знімав відео кожних півтора місяці. І за тих півтора місяці, кожних півтора місяці, відео набирало переглядів тридцять. Так от, і це все, що я мав вам сказати. Ну, але можемо ще пограти, в принципі, в Epic Mini Games. Ну, але що вам ще можна розказати? А, точно! Від мене, щоб ви розуміли, люди тільки відписуються. Тобто вони навіть не підписуються. От від мене просто відписуються люди, щоб ви розуміли. Курки, куди ви тікаєте? Ой, перепрошую, перепрошую. вісімдесят, вісімдесят дві тисячі. У мене було п'ятдесят три підписника, стало п'ятдесят два. Від мене хтось відписався. І це так кожен раз. Від мене просто відпи-, підписників, просто, щоб ви розуміли, немає. На мене по-, е, мене просто постійно відписуються. Постійно. От в мене постійно люди відписуються від мене. От і я просто не бачу сенсу далі продовжувати знімати відео настільки часто. Так, курка, ти куди зайшла в чужий загін? Їх можна звідси вигнати, а ні. Так от, і стільки моєї праці м, просто немає сенсу. Брильянтова курка, нічого собі. Так, мурашка, стоп. А, то тварина. Капець у всіх, капець, у всіх брильянтові курки. Ай, та, я і так програв, я це знаю.
І я думаю, що ви мене розумієте. Відео більше так часто виходити не буде. Тому дякую всім за розуміння. Чекайте наступне відео дев'ятого серпня на мій день народження каналу.